І так, замовив я два дозиметра на пробу собі. Ну, як собі, на підприємство замовило, але замовило два різних. Тому що, в принципі, що виробник тут один, грубо кажучи, що модельний ряд у них схожий. Тільки цей дорожчий на тисячі півтори, а цей, відповідно, дешевший. Конструктивно різниця у них помітна. Набагато менший у нас темний, білий набагато більший. І саме головна особливість, це, от бачите, от позаду у нас тут іде, грубо кажучи, ось ця сіточка з отворів, для того, щоб заміряти краще, да? Щоб повітря краще проникало в корпус з найменшими часточками. А тут корпус взагалі весь, грубо кажучи, як решітка радіатора, ну, він просвічується, там навіть всередині, якщо, не знаю, зараз камера фокусує, плату видно. А ось тут, зараз очима ви побачите, ага, ось тут по центру. Отак по діагоналі. По діагоналі. Тут розташована трубка, але вона така як прогумована тут іде. Ну, коротше, якщо купите собі такий, то точно побачите. А ось у цього не видно, що всередині, але він такий важкенький. І я його розібрав, тут відкручуєш два шурупчика, і тут два. Такий прям корпус, я не знаю, дивіться, який пластик. Такий пластик, що його навіть не зігнути, просто хоч машиною дави. Так ось, відкрутив, подивився, всередині конструкція схожа, так само є трубка, так само плата, там процесор і так далі. Дивіться, значення схожі. Тобто ось цей і цей вони ходять плюс-мінус в одному діапазоні. Але чому цей ми також придбали? Тому що цей йде більш чутливий, як нам сказав продавець, чутливий за рахунок того, що у нього, по-перше, плата якась розширена, датчик більш, грубо кажучи, чутливий, ну і знову ж таки корпус більш пристосований до цього, ну не суть. Коротше, бачите, показують плюс-мінус однаково. І я ходив по різним територіям, щоб їх перевірити якось. І, ну, важко перевірити, тому що на вулиці залежить від повітря, там на заводській території я ходив, у нас біля заводів промзона, то, ну, напевно, щось десь ще з давніх часів десь було підзагрязано, і видно, що коливання відбувається. Але так, щоб, ось, до речі, бачите, це він показує значення теперішнє, а це значення в середньому за годину, але за годину на проміжку там 5-10 хвилин, грубо кажучи, тобто він оновлюється. А це йде просто шкала з піками, він показує, ну, такий собі графік будує. Також тут можна відімкнути звук, щоб він не тріщав. На цьому так само можна, от на цю кнопку відімкнути звук. Можна вимкнути екран, і він буде заміряти в режимі реального часу, але з вимкненим екраном. Але ось бачите, екранчик наче навіть працює. От, він працює, якщо видно на камеру. Просто немає підсвітки. І тут та сама історія. От, назад включили підсвіточку тут і тут. Ну і можна його вимикати так само. Як я його хочу перевірити? Я замовив добриво.
На сайті, почитав в інтернеті, щоб не відчувствувати себе лохом, як то кажуть. Тут усілякі мінеральні добрива, от бачите, калійна сіль, монофосфат калію і так далі. Коротше, калійні добрива, от замовив тут на щось, на пару сот гривень замовив ту історію. От 340 гривень я замовив. І ця історія, ось такі звичайні добрива, вона якоби має мати в собі радіоактивні елементи, які дають можливість нам виміряти, чи дійсно є відхилення від звичайних показників, так би мовити, в чистому повітрі. І якщо покласти на оцю упаковку з добривами, чи буде якась зміна відбуватися. Так що давайте спробуємо і подивимося. Зараз я лампу приберу. Подивимося, чи росте, чи не росте. І наскільки швидко. Цей, дивіться, як рвонув, а цей ще трошки спить. Ну, тому що, знову ж таки, він дешевший майже в два рази, і в нього затримка в часі більше, зі слів продавця була. А цей біленький прямо рвонув вперед. Ось 33, дивіться, пішов 34 рости. І вже і сіренький, чорненький наш пішов рости. Бачите, з затримкою в часі, знову ж таки. Але росте, в принципі. Тобто показало, що зміна є. Не так, як звичайне атмосферне повітря. І знову ж таки, з врахуванням похибки, як кажуть, там 5-10%, але не від сотих, да, а від цілих значень, тобто от до коми. Тобто одиничка, і від неї може бути похибка на 10 сотих, як зараз. Тобто тут може бути, наприклад, фактичне значення він показує, що якоби 17, а по факту вже 27. І тут так само, плюс-мінус воно 10 сотих скаче. Тому що, знову ж таки, якщо купувати якісь, ну, фірмові, да, терівські, наприклад, дозиметри, то там ціна 15-25 тисяч, і, ну, і там і похибка мінімальна, і швидкодія, вона така, грубо кажучи, максимально крута. Але чи варто переплачувати, якщо цей дозиметр ми будемо використовувати, тримати на всілякий, так мовити, пожежний випадок, на случай ядерного конфлікту, який ми надіємося, ну, сподіваємося, що його навіть не станеться, але буде спокійніше з ним, як мінімум. От. І ми бачимо, що цей біленький у нас рвонув, зараз він трошки впав вниз, зараз десь він стабілізується на значеннях, і сіренький так само пішов вверх. Тобто можна сказати, що, ну, вони об'єктивно працюють обидвоє, тільки білий він швидший, ну, і він масивніший і дорожчий. Да? Тобто він не дарма коштує більше грошей. А цей сіренький, чорненький так само працює, але не так швидко. Так, поверну лампу. Ну, і, грубо кажучи, мій вердикт такий, що обидва вони мають місце бути. Якщо ви хочете точність, швидкість і так далі, то беріть білий, але він там до 4 тисяч коштує. А якщо ви хочете мати на всілякий випадок, щоб у вас було поміряти десь Десь щось поміряти, ну, заради цікавості або на випадок <laughs> ядерної війни, не дай Боже, то чорний вам спокійно підходить, тому що оці соті значення, це абсолютно, ну, це фактично нуль, да? Стартова позиція нуль. Якщо буде щось зашкалювати, то він по-любому покаже до одиниць, дійде, і на шкалі вимірювання він може показувати цілі. Тобто, якщо буде все дуже погано, то він вам покаже, що ну, вам тут не варто бути, тікай звідти, грубо кажучи, або зачиняйся вдома. Якщо нічого не буде чисто, то він теж покаже. А якщо буде грязнувато, то він також відреагує, так як він реагує зараз на ці добрива. От ми можемо бачити. І там 19, і там 19, там 20, там 20. Тобто вони ходять поруч, просто білий швидший. Тому, в принципі, рекомендую. Замовляли одного продавця на розетці, відправили шустро, да, на ложечкою. Так що, в принципі, можете замовляти.